Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк», Одеська філія, на продажу нове чудове надходження. Це Peugeot дві тисячі восьмий, маленький кросовер від Peugeot двадцять першого року з бензиновим двигуном на один і два літри. Чудова тачка, офіційна, ні звідки вона не приганялася, не бита, вся ціла. Є один лише підкрас по кузову і то косметика. Парктроники, камера триста шістдесят, легкосплавні диски, гарна гума зимня, притонований, текстильний охайний салон з красною строчкою, світла стеля, повна електропакетна скла, на дзеркала, датчик дощу, датчик світла, повне мультикермо, Ж К приборка, п'ятдесят п'ять тисяч пробіг, великий монітор з кліматом, з підігрівом сидінь, на автоматі, сидіння механічна регулювання, ну, стан авто як новий, п'ятдесят п'ять тисяч. Офіційна тачка з офіційним обслуговуванням на дилері. Тому, хто хоче собі безпроблемну машину, майже як нову, приїжджайте до нас на Грушевського п'ятнадцять А, вона чекає на вас.